Відбулося низка прикрих інцидентів. Зокрема, на вулиці депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» зрізали паркан, який розташований довкола Верховної Ради. Ви зараз можете подивитися відео з інтернету, яке ми взяли.
Перейди на той бік. Осторожно, обережно. Андрій, Андрій! Ні, відійшли!
Після цього інциденту, чи паралельно цьому інциденту, депутати виборчого об'єднання, Всеукраїнського об'єднання «Свобода» зламали двері, як передають журналісти, двері другого під'їзду Верховної Ради. Ви зараз можете побачити відео, яке знов-таки ми взяли з інтернету.
Ні, ні! Що ти штовхаєш депутата? Я не штовхаю! Штовхаєш, штовхаєш!
Отже, день в Верховній Раді був гарячий, але це не всі ще найгостріші події, які відбулися в стінах українського парламенту. У нас є іще одне невеличке відео, що відбулося після обіду біля трибуни Верховної Ради. Будь ласка, подивіться, це штовханина, сутичка між «Свободою» і партією регіонів.